Я знаю конкретно клуб, який віддає там е, з- ну, все, що з входу, типа, все віддає на, ну, донати. А живе з бару, типа. І на цей клуб теж нещодавно там знову атаки були, бо чому ви там тусуєте? При цьому все він в рамках комендантського часу, ну да, там вечірки, типа, там рейв, типа, і все таке. Там люди танцюють, відпочивають, а всі гроші з входу відправляють на бригади на різні. Вони там і нам гроші трохи відправляли, допомагали. Типу, ну це відомий клуб, ну всі, хто в темі, зрозуміють, про що це.
Кирилівська чи що?
Ну да, Кирилівська. Всі гроші з, ухо- з входу вони відправляють на донати. Живуть зараз з бару, типа. Ну там тусується публіка, яка взагалі, ну, типа, ну.
Далекі від війни люди, да?
Ну вони, ну, не знаю, у- все умовно.
Все умовно, все умовно.
Е, Деякі знайомі, які там працювали, зараз воюють, типа, я знаю конкретно в УДА воюють. Ну, але сам факт, що, типа, наратив який, типа, і до війни такий, що це жахливо, там клуб, там наркомани одні тусуються і всяке таке, хоча там тусуються і різні зовсім люди, типа. При цьому